Стій, стій, я більше не можу бігати. Міккі, дивись, хмарина схожа на морозиво, а он та на дракона, брате, а ти коли-небудь думав, що там у космосі є щось більше, ніж просто зорі та планети? Ого, а давай перевіримо. Та як ми туди доберемося? У нас же немає ракети. А хто сказав, що нам потрібна ракета? Зіккі, ти ж не серйозно? Абсолютно серйозно. Бабуся завжди казала, хто не ризикує, той не летить у космос. Вона такого ніколи не сказала. Ну то я кажу, готовий. 3, 2, 1, пуск! Шве-ве-ве-ву!
Зіккі, дивиться, справжній космос, я ж казав, тепер давай шукати щось особливе.
Стій он там, щось ближче. Це ж скарб, справжній космічний трофей. Я стану знаменитим.
Усі мишки говорять, ось Міккі перший мишак, що знайшов космічну зернину.
Стій, стій, стій! Це я запропонував летіти у космос. Тож це моя зернина. Та я її знайшла. А я придумав рогатку.
Відпусти!
Моя! Ні, моя!
Що ми наробили?
Ми зіпсували скарб! У-ху-ху! Що я бачу? Двоє сумних мандрівників у моїх космічних володіннях. Хто ви?
Я пан Кавоман, хранитель космічних кавових зерен і дарувальник радості. Я живу між зірками вже 1000 років, і моя місія поділяється чудом кави з тими, хто його заслуговує.
Ми не заслуговуємо. Ми зіпсували вашу чудову зернину. Ми посварилися через неї, і тепер вона розбита. Розбита. Ой, малята, ви не зіпсували зернину, вили її справжню силу.
Справжню силу!
Так, бачите, ця зернина не просто трофей, ця зернина дружби. Вона може належати лише тим, хто готовий поділитися. Тепер у кожного з вас є своя частина. Я знаю, що разом вони створять каву удвічі смачнішу, ніж якби зернина залишилася цілою і належала комусь одному.
Вибач, брате, я був жадібним.
Я теж вибач, ти мій найкращий друг, а я забув про це. Ось тепер ви справді готові. Повертайтесь додому і заваріть цю каву разом. І не забудьте поділитися з друзями. Чим більше поділишся, тим більше радості отримаєш. А тепер летіть!
Швидше давай заварюємо каву, пахне неймовірно.
Давай пробуємо разом! Раз, два, три!
То ви справді були у космосі?
Та ну, неможливо!
Цілком можливо. Я знову зустрів пана Кавомана. Найголовніше, що ми зрозуміли разом, завжди краще, ніж самому. Дякуємо, пане Кавоман. Летіть до нових пригод, друзі. І пам'ятайте, найкраще в житті те, чим ми ділимося.